У нас третій день йде дощ. Іде і вночі, і періодично йде вдень. Дивіться, як мої троянди поналивалися. Тут декілька квіточок. Дивіться, які гарні. Я зранку вийшла. Плюс 14, тепло. А що ж тепер? Нічого робить. На вгороді зовсім нічого. Хотіла зрізати кріп, який підріс, а потім думаю, ну плюс 14 він іще підросте. І випустила Фенді, десь вона там он бігає. І думаю, ну і сама вийду провітрюсь і подивлюся, що тут. Ну, нічого такого. Все нормально, все росте ще і до зими не готується. Це поросятко прям всілась, не встигла зняти. Всілась на тротуар. А, чудо. Тепло, каже, гарно. Теж вже все. Вже ці, що раніше заквітували хризантеми білі, бачите, все. Дощ їх намочив і вже все з ними. Ось так вони лишаються. Ну, ці ще квітують. І зараз, ну, мокрі, дуже хотіла, тут не побачимо. Ой. Ну, ось там всередині вже є нові росточки. Тому я оце ж говорила, що я їх не зрізаю, вони в мене так до весни, а навесні потім зрізаю. А після прогулянки добре їсться. Ось так нагулялась. Тепер свіженьке їмо. Я хотіла їй зробити омлет, ну, без молока, просто так ми їй даємо. Так хіба ж тут встигнеш, вона просить вже ж їсти. Думаю, ну, ладно, пізніше зроблю. Ну, треба ж міняти раціон якось. Ось, дивіться, як ми мотаємо тут. Айку сюди навіть чуть. Я там відкрила провітрюю в спальні. Ну, тепло. Я вчора включила на пару годин котел і потім виключила, бо жарко. І зараз в хаті тепло, слава Богу, якби так вся зима була, щоб поменше газу витрачати. Отак, дивіться, Боже, голодаю ще. Можна подумати, що ми тебе не годуємо.
Угу. Ось така красунечка. Сірий вже декілька днів не приходить. Не знаю, де він. Може, з'явились хазяїниці, що тут поруч живуть, та дома він. Не знаю. Він як голодний, то він приходить. Та й не голодний приходить, просто понявчать. Ну, зараз немає. Ну, ти там поїси все до граминочки. Вчора на килим нанесла гречки. Угу, добре, що я побачила та зібрала. Ось так, моя хороша. Ну, так поїла. Угу. Навіть мисочку вилазила. Ага, шука, шука ще, може, десь щось є. Та достатньо сьогодні зранку, потім ще. Ага. Це, значить, не наїлася, бачите? Та хвате, пів миски було тої піалочки. Ой. Шука, шука ще, може, де загубила. Нема там нічого вже, Фендюш. <laughs> Вже там нема нічого. Все? Все? Кажу, як же все, як я ще хочу. Угу. <laughs> Ой, чудо ти. Ага, давай, щоб мені менше пилисосить було. А водичку що, ми не п'ємо водичку? Не п'ємо водичку, ні? Ага, зрозуміла. Роблю собі каву, Фендюшку погодувала, а тепер зроблю собі каву і поки вона буде вичахати трішки, а можна і гарячу попити. Що я буду робити сьогодні? Я навіть не знаю. Хочу картошку стушити. Чи отбивні зробити і пюре, чи стушити. Навіть не знаю, що будуть їсти. Так, треба, не запитала, треба позвонити Вікулі. Так вона ж зайнята, як я їй позвоню. Не хочеться відволікати. Фенді поїла і тепер спить. Ну, зараз я Трішки гаряче. Чогось як в турки вариш, так гарячіша кава. Не знаю чому, що там кипить, що там кипить. Я, мабуть, зараз піду і поміняю водичку в квітах, що в мене біля портретів стоять у дітей. Поки що він вичахає, хай. Та ось такі в мене там стоять квіти, бачите, гарні. І ще трояндочка. Ну, вже майже відквітли, дві ось такі стоять. Їх вітер зламав, і я оце поставила. І зараз я поміняю водичку, як воно в мене тут працює. Оце в отакій вазочки, отакий стакан. І я отак ставлю. Це тоді в прошлому році купили для штучних квітів, що як взимку вже немає квітів, то я ставлю туди оце штучні. Та Віка не любить. Ну, а немає ж живих. То ставлю штучні. Ну, оце так. Отакі в мене квіточки там стоять. Так, і троянду. Та хай ще постоє. Я, може, там ще зріжу, яку подивлюся. Ось так. Дві квіточки. І понесла. Ну, тепер уже можна і каву попити, і потім забрати трояндочки. Хай ще декілька днів постоять. Якийсь жучок на квітах був. Ну і понесу. А ця спить, наїлася, і їй все дарма.
Отак міняється погода, дивіться. У нас сонечко, сонечко і плюс 17. А говорили, що буде дощ. Так що можна щось попрацювати і на дворі. Взяла в гаражі мішок і перчатки, і вручну зараз хочу трішки зібрати листя. Поки на дворі тепло, і можна трішки і подихати повітрям, і щось зробити. І де я буду збирати, зараз я покажу, бо там тінь і, мабуть, камера погано буде знімати. А тут таке сонечко і гарно. Отут я хочу оцю іберійку висвободити. Тут дуже багато листя. І це прийдеться вручну збирати. І воно мокре. О, ти прийшов. Ти їсти хочеш? Сірий. Красунчик. Ох ти, а я тільки про тебе згадувала, що ти давно не приходив. Щас я тобі винесу, у мене кое-що є для тебе. Але треба ж не випустити Фенді, бо вона тебе прогоне. Чуєте? Сердиться. Зараз я тобі винесу. Зараз. Зараз винесу. Наївся кабанчик. Наївся. О, отак. Все. Ну і відпочивай, я буду працювати. А, да, глазки свої отак. Вух, вух стріляєш. Що ти хочеш мені сказати? Ну, скажи що-небудь. Нічого ти не скажеш. Це й мені так хочеться. Та не говориш ти нічого. Ну, я тобі сьогодні смачненького дала. Все, мені нема коли. Поки сонечко, я буду працювати. Отак тут листочки я зібрала, ось о півмішка. Ну, думаю, треба ж і отут. Дивіться, скільки тут листків. І навіть іберіс не видно. То зараз я й тут приберу. І трішки так за камінцями. Ось. Ну, там, може десь і там, не знаю. Ну, оце тут, а то іберійку мою зовсім не видно. Вона ж така гарна. Та й Санталіна, бачите, в листочках вся, а ще б покрасувалась.
І оце я ще й тут приберу. Того красавця нагодувала і випустила Фенді. Не знаю, де вона там десь гуляє. Де вона? Бачите, як нас сонячно. Фенді? Оно, бачите, красуня. Ти куди пішла? Гуляєш? Ось, гуляй, гуляй. Ой, красуня. Поступово листочки опадають, уже рідше стало. Шапка рідша. Особливо вверху, навіть пожовтіли. Ну, а так, слава Богу, тепло. Що ти нюхаєш? Це ж там ложила те м'ясо, що ти клала, що ти не їси. А сірий, бач, як з'їв. Ага. Позбирала листочки. Ось, о, майже мішок. Ну, зате чистенько. І в Сантоліни прибрала, і в Барбариса. Там ягідки є. Зараз покажу. Ой, ось дивіться, які гарні. Маленькі ягідки. Ну і там є. Немає на отому кущику. І в мене було 4, ну один пропав. І що я іще зараз зроблю? Це я дивлюся, ось, як він називається, морозник. Наташа говорила, ось він такий, а цей щось похужий. От, мох, дивіться, який у нас тут виріс. А це ж його погода така, дощик, і йому добре. Так, туєчки гарні. Бачите, не жовті, дуже гарні. Ну і ця теж. І що я лишилось мені? Зараз я, правда, піду, чую, та Майка обзивається. Я йому понесу трішки м'яска. І потім оце, ось юка, агресорша ось одна, і он друга. Зараз я її викопаю. О, і воно третя. Боже, та скільки вас? 4. Там 2. Коли ви вже перестанете лізти, я не знаю. Аєчка, тут тобі на один зуб, то я тобі так дам. Де ти там? Єсть? Ти щось там сердився? Не бачу я тебе, Ая. Ну, зараз дам. Давай, бери. Бери. Ой, смачно. От умнічка. Зараз іще подам. На, бо так тобі не дам. Ой, пакет залетів, не з'їж пакет тільки. Давай їж. От хороший, умнічка. Ну все, більш нема. А, ні, ось ще загубила, держи. Ну, так чистенько стало.
Нормально. Та воно зараз буде сипатися. Ось тут, може, ще згребу. Хоч до кучки поки та полеже. Бо не хочеться вже по листочку, спина болить. Ну, ті корінці я дістала, їх там не 4 і не 6, а ось багато. Але самий такий коричневий корінь, який такий цупкий, я ж його такий не дістала. І це ж знову будуть рости. Але я все рівно не дам їм прорости. Я буду викопувати. Ось ще. Дивіться, скільки. Ну, це навела тут більш-менш лад. Тут теж позгрібала, але не зовсім. Під гортензії нагребла, уже можна їх буде прикривати трішки земелькою. Ну, в мене не земелька, в мене є з лісу трішки, то я туди добавлю. Ну, поки що жабку і козака не чіпаю, ні там нічого не чіпала. Ну, листя ще буде сипатися, ще ж і половини не осипалось. Ось ціла куча лежить, і там я не згрібала, може згребу до кучки сюди. Нема в мене мішків. Ну, а може візьму якусь ряднинку, ну ще рано, щоб полуницю прикривати. Тому я оце так, поки що в кучку тут. Я розумію, що перед входом то якось воно не гарно. Ну, а що робити?